Рада всіх вітати знов. В попередніх відео ми розглянули форми мислення і спілкування, які не є співчуттям, поговорили про те, що таке емпатія, зробили декілька загальних налаштувань, і мені здається, що настав час зустрічі з людиною. В цьому відео ми розглянемо основні етапи побудови емпатійного зв'язку та емпатійного слухання. І цей процес знов починається з налаштування. Перш за все, це етап самоналаштування. В мене є час, ресурс, бажання, простір бути з людиною і слухати її. Я можу сказати людині про свою готовність послухати її, сказати про свої часові можливості. Щодо ресурсу, тільки я знаю, чи є в мене ресурс і як я можу підтримати себе. Тут можуть спрацювати запропоновані вищі практики, і у вас можуть бути свої унікальні способи ресурсування та емоційної стабілізації. Серед найвідоміших і найдієвіших є увага на диханні та відчуття стоп ніг, зв'язку з опорою, на якій ви стоїте чи сидите. Далі я маю намір супроводжувати людину в її історії. Я відчуваю свободу від суджень і бажання її врятувати. Я маю готовність дивитися на людину з прийняттям. І далі йде налаштування контакту з іншою людиною. Важливо звернути свою увагу на такі речі. Ну, перш за все, це фізичний простір. Це онлайн чи офлайн, наскільки людині зручно і вам, що можна зробити, щоб було ще зручніше. Якщо це офлайн, то яка відстань між вами, чи тепло людині, чи може не вистачає свіжого повітря. Ці перші декілька хвилин варті того, щоб потурбуватися про них. Вони потрібні, щоб трохи сповільнитися, стишитися і відчути себе безпечно і зручно. Наступне – це встановлення особистого контакту. Поза тіла, зоровий контакт, синхронізація дихання і інші речі. Можливо запропонувати хвилинку мовчазної присутності та самоналаштування. Допоміжним може стати власна метафора для цього процесу. І у кожного з часом вона буде своя. Ця метафора допомагає емпатії відбутися. Пам'ятаєте питання з попереднього відео, коли я перебуваю у розслабленості та присутності з іншою людиною, які вірування щодо емпатійного слухання маю? І відповідь на це питання дозволяє знайти ту метафору, яка краще підійде саме вам. Із відомих мені метафор можу навести такі. Ну, це може бути місце, де може приземлитися янгол. Відчуваєте, як це? Чи інша. Ми сидимо біля озера. Це почуто від Кристин Крістіан, данської сертифікованої тренерки з ненасильницького спілкування.
Чи ще одна метафора – великі обійми. Нібито слухач має фантастично великі руки, які створюють коло навкруги простору, в якому відбувається зустріч, та того, хто говорить. Одна з психологинь називає нашу готовність приймати людські страждання емпатійним контейнером. І своїм диханням ми можемо уявляти, як він зменшується чи збільшується в залежності від того, що нам говорять. Психологиня пропонує уявляти, як в момент говоріння все, що говорить людина, проходить через цей контейнер, він зовні, він не всередині, як через сито просіюється і йде в землю. Ще одна пропозиція щодо метафори – ми компаньйони. Я йду з тобою, ти обираєш маршрут і пропонуєш напрямок. І відома, мабуть, вам вже метафора пральної машинки. Всередині машинки ці події, складні емоції. Я стою поруч, це бачу, відчуваю вібрацію, але зберігаю спокій. Наступний крок на цьому етапі – це звірка з людиною щодо її очікувань. Інколи людина каже «просто мене послухай». Інколи людина хоче бути почутою та отримати ваш відгук на те, що ви почули, чи почути про ваш досвід, якщо у вас були подібні ситуації. Якщо це перша зустріч, ви можете розповісти про те, як буде відбуватися процес слухання. І сказати, я буду тебе слухати, час від часу повертати те, що я почув, звірятися, чи це те, що ти хотів, хотіла сказати, чи вірно я почув, почула. Інколи, коли я не буду впевнена, що розумію тебе, я хотіла би зупинити тебе, щоб звіритись, наскільки точно я розумію тебе. На цьому етапі ви можете спитати людину, як вона хоче, щоб ви її слухали. Хтось каже, мені підходить, щоб ти просто була присутня, слухала мене мовчки. Комусь буде важливо, щоб ми розмовляли. Далі ми запрошуємо людину почати говорити. Про що би ти хотів, хотіла сьогодні поговорити? З чого можемо почати? З чого сьогодні ти хочеш почати? Чи можемо починати? Я слухаю тебе. І далі вже починається сам процес слухання. Слухач уважно слухає. Може відтворити почуте. Якщо оповідач відчує себе почутим, то це дасть глибше відчуття зв'язку. Якщо те, що ми почули, є не тим, що нам хотіли донести, оповідач може щось виправити. Коли людина чує переказ своїх слів, вона відчуває, що це вже не всередині неї, а є зовні. Це можливість усвідомити сказане і глибше заглянути в себе. На цьому етапі ми можемо максимально говорити словами оповідача і інколи використовувати переказ. Крок за кроком переходити на переказ і підходити до глибшого рівня слухання. Ти говориш, що? Чи це так? Це те, що ти хотів сказати? Я тебе правильно зрозуміла? Пам'ятаєте, ми говорили, що емпатія – це прийняття і визнання як правди того, про що йде мова. І на цьому етапі дуже важливо висловлювати це визнання досвіду людини, її переживань, прийняття цього. Так, звісно, це не просто бути в такій ситуації. Так, я там не була, я навіть уявити собі не можу, що ти можеш переживати. Навіть на відстані мені страшно.
Інколи людина може мати почуття провини за свої почуття, критикувати себе, боятися про це сказати, забороняти собі відчувати взагалі. Але ми пам'ятаємо, що всі емоції важливі. В ненасильницькому спілкуванні вони не поділяються на погані та добрі. В цьому контексті важливо підтвердити природність почуттів людини. Так, це цілком природньо відчувати страх в таких обставинах. Все, що з тобою відбувається, це природньо, це нормально. І відомо нам, це нормальна реакція на ненормальні обставини. Зараз особливої значущості набуває потреба у визнанні цінності дій, слів, міркувань людини. Ось що з цього приводу пише Річард Ерскін. Визнання цінності реакції має тенденцію нормалізувати її, допомагає зрозуміти, що це нормальна реакція на ненормальну ситуацію. Коли поведінка, пов'язана з задоволенням потреб, перекрита раціоналізацією, спотворена соромом і почуттям провини та прихована від усвідомлення, ми можемо припинити помічати її функції виживання і почати думати про неї як про нормальну і небажану. Не менш важливим є визнання сенсу реакції людини, змісту того, про що вона говорить. Така реакція мала сенс. Інколи ми можемо сказати «я тебе бачу, я чую, я розумію, я зараз тебе слухаю». Під час цих перших кроків повернення почутого, звірки щодо вірності почутого, визнання досвіду людини, природності її переживань, людина потрохи сповільнюється і заспокоюється, начебто зігрівається. І далі ми можемо переходити до емпатійних здогадок щодо почуттів та потреб людини. Так виглядає, що ти була збентежена, тому що тобі була важлива підтримка. Це так? Чи, можливо, ти відчував, відчувала, тому що тобі було важливо? Емпатійна здогадка – це завжди питальне речення. Ми не знаємо краще, ніж людина, що відбувається з нею. Це лише спроба звіритись з людиною. Будь-яка спроба звіритись, вдала чи не дуже, буде для людини корисною, тому що людина може погодитись з вашою ідеєю чи, навпаки, відштовхнутися від неї та продовжити пошуки своїх потреб. Під час слухання ми намагаємось почути від людини, перекласти на мову потреб, говорити про почуття і потреби тут і зараз, у зв'язку з тим, що було. Це допомагає людині трансформувати свій біль у минулому і мати сили та мужність подивитись у майбутнє. Я помічала багато разів, що якщо людину просто слухати, час від часу повертати почути, вона сама природнім шляхом від опису подій переходить до опису своїх почуттів, сповільнюється, заглиблюється в себе і починає говорити про свої потреби. І потім на мить зупиняється і вже іншою інтонацією з посмішкою піднімає голову і каже: «О, я зрозумів, я знаю, що робити». В такому природньому процесі дуже важлива присутність іншої людини. Люди зцілюються об людей.
Під час емпатійного слухання час від часу важливо отримувати дозвіл на те, щоб поділитися чи поставити питання. Чи можу я спитати тебе щось? Чи можу я поділитися тим, що відчуваю прямо зараз? Звіряємо щодо того, як людина реагує на запропоноване. Як тобі це чути? Це допомагає людині перебувати тут і зараз, не провалюватись у спогади і тримати відповідальність за те, що відбувається. Перефразування, техніка кільця, емпатійна здогадка – це не єдині способи підтримки емпатійного зв'язку. В цьому контакті є двоє людей. Так, ми кажемо, що вся наша увага прикута до іншої людини. І водночас ми слухаємо іншу людину всім тим, хто ми є як люди. І в нас може виникнути резонанс на почуте. Як пропонують мої колеги Сара Пейтон і Ольга Нгуєн, цей резонанс може бути висловлений через запропоновану метафору, спробу описати те, що було почуте через інше явище, процес чи предмет. Я наче метелик який. Поезію, пісню, гумор, мені згадався вірш, це як співають в пісні, як в тому анекдоті. Через нереальну мрію так хочеться сісти в машину часу. А так би хотілося. Також це може відбуватися через ділення тим, які тілесні прояви спостерігаються у оповідача. Можна сказати, я побачив, що зараз ти відвернув обличчя, про що це для тебе? Ділення також може бути своєю реакцією на почутою. Чи можу я поділитися тим, як те, що ти кажеш, відгукується в мені? І після дозволу можна сказати, коли ти сказав це, я відчула, ну, наприклад, ком в горлі, а потім відчула жар, як тобі це чути? Чи має це якийсь сенс для тебе? Коли я дізналася про ці форми резонансної мови, я відчула себе щасливою і розслабленою. Я не маю робити щось спеціальне, я маю тільки розслабитись, слухати людину, дозволити тому, що піднімається в мене як відгук, піднятися, звіритися з людиною, да, і повернути те, що зараз я почула. Людина сама вирішить, чи підходить це їй. Ми не знаємо краще за людину. Якщо людина каже, що не відгукується, ми продовжуємо шукати те, на що виникне відгук, з довірою до людини. Чи очікую я чогось від емпатійного слухання як слухач? Звісно. Мені хотілося б, щоб людина відчула полегшення, знайшла рішення. Це може статися, а може й ні. Інколи людина каже, дякую, мені достатньо, я хочу з цим побути, і нам важливо бути до цього готовим, прийняти це і вважати це, що це теж нормально. І нарешті останні кроки – вихід з контакту. Звірка з людиною щодо того, як вона себе почуває зараз, можливо, декілька хвилин тиші, щоб людина була в змозі інтегрувати отриманий на зустрічі досвід. Подумки ми можемо повернутися до своєї метафори слухання, привести її до лади, там почистити, щось завершувати, подякувати, відпустити, наповнити світлом, водою, будь-що зробити. Також ми можемо запропонувати людині поділитися тим, як вона себе почувала на зустрічі. Якщо є запит, то самим поділитися, як то для нас це було. Може, ми щось отримали від цієї зустрічі. Ось такий процес.
Не знаю, чи можна все описати. Знаю з власного досвіду, що процес емпатії збагачує і оповідача, і слухача. Сподіваюся, що досвід такого слухання є у вашому житті. Дякую вам за увагу. Бажаю всім бути почутими.